І усім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні ми продовжимо грати гру під назвою "Машина їсть машину", другу частину. Ну що, як ви бачите, в мене вже є танкомінатор. Ось зараз вам покажу. Зайду в магазин. Ось мене прокачаний на всю танкомінатор. Ну не на всю, але на половину, ну, більшу половину всього прокачаний, ну, добре. Прокачаний броню на всю і двигун десь на другий рівень. Максимальний третій. Ну і з пушок, і з бомби нічого не помінялось. Ось ви як бачите, все стоїть на місці. Ну і ще з'явились нові гаджети. Так, шокер і турбовідновлювач. Я думаю, за це відео ми ну, назбираємо рецептів для, ну, речі для того, щоб створити щит. Ось, як ви бачите, крафт тільки залишилися дві лампочки. Ось. О, тут ще й шанс випадання є. Прикольно. Ми зараз будемо проходити шахту, ну, гори скелі, якось так будемо називати цей рівень, цю локацію. Ну, не буду тягнути, пішли на новий рівень. Так, рівень 20, ну, тут в цьому рівні буде новий противник Васабі. Ось. Майстер з приготування суші. Ось. Писало в описі. Так, тепер нам великі кучки злих монстрів, ну, злих. <laughs> Прекрасний початок, чесно. Давайте ще спочатку. Ну, там писало Васабі і, ну, майстер з приготування суші. І через цей шокер, ну, то ми можемо знерухомити любого ворога. Добре. Так, я думаю, на поліпшення надо буде позбирати. А, кстати, на цьому рівні, ну, коли ми пройдемо цей рівень, то у нас відкриється нова пушка. І то остання вже. Будемо збирати на неї. О, новий противник з третьої частини. Ой, ще й кусає мене. Ладно. Хпшки, хпшки. Фух. Добре. О, все шикарно. Перший сундучок. Перша скринька. Ось. Так, мій нелюбимий ворог. Ось. Так.
Ще я тут, коли перший раз проходив, то тут я. Тут можна, як там, до гори дригом їхати. Ну, по рейкам можна так буде їхати і все. Ну, може, в цьому рівні буде таке. Так? Ні. О, дивіться, бачите? Прикольно. Прикольна штука. Чого я не взяв таран? Чи як там за штука, те, що дамажить противників, бо просто через цей шокер таран взагалі ну, не наносить шкоди, тільки один раз і все. Далі шокер не пропускає, ну, не дає вдарити шкоду противнику. Тихо, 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 тихо. Тоді звідси. Ну, ось, викрутаси зробили і. Поки що все. Зараз дождемось противників і закидаємо бомбами. О. Не поняв! Реально шкода не проноситься. Ладно. Так, дві скриньки і надіюся, що там будуть лампочки. Ну. Ні, немає лампочок, зато якийсь странний бензин. Нам вистачає рубінів на прокачку, але краще зберегти для нової пушки, бо зараз вона відкривається. Але так може мене не вистачити рубінів. Ну, переходимо на рівень 21.
Так, щось я сильно замовчався. Ми вже на рівні 21, як я вам і казав. Вже з'явилася оця машина нова суші. Ну, васабі, ось. Те, що я вам говорив на початку 20 рівня. Ну і все, якось так. Ну, він не настільки і сильний, як я очікував. Ну, що є, то є. Так. Опа, може ще й. О, всі скриньки зловили. Прикольно. Ні, все-таки таран кращий, я так думаю. Для мене таран набагато кращий, бо я тараном набагато краще володію, ніж цим шокером. Шокером нічого не зробиш. Тільки не заглушиш. І то заглушування не треба це. Треба продамажити противників. А так, непогана штука. Ось, у нас три сундучка і відкриваємо. Ге, ні однієї лампочки. Ну, що це таке? Так. Не поняв, чого 707 кристалів. Ой, <laughs> рубінів. Ладно, переходимо на рівень 22. Так, тут може бути міні-бос, бо в описі писало комбайн, час жнив, якось так там написало. І знов забувся змінити гаджет на таран. Ну, якось так. Не получилось. Так. Хух. Ви бачили? Хо-хо! Що це за баги такі? А вдруг я провалюсь через карту? Кого будете звинувачувати? Гра на приколі, походу. Є. Так, продамажили. Всіх нормальненько так. Ні, не долетів трішки. Блін, там такі противники, які мене точно продамажать. Ні, все. Мабуть, це фіаско буде зараз. Так. Давайте летимо, летимо, летимо. Летимо. Ні. А, що би трішки взяв би ну, життя. Ну ладно, спочатку.
Так, я дійшов до того моменту, як і помер там. Ну, трішки далі вже поїхав. Ну, не в цьому суть. Так, давайте летимо, поки всі сплять. Не поняв. Деякі противники взагалі не спали. Нічого собі. Ну, давайте вже їхати швидше, бо противників все більше і більше, а противники ніяк не сла. Ого! Скільки наніс мені шкоди цей, як там, дирижабль. Ви знущаєтесь? Так, я зайшов в магазин купити нову пушку. О, у нас за 4 тисячі. Нічого собі. Так, кулемет називається. І я надіюся, що цей кулемет набагато краще, ніж ну, пилоган. Ну, давайте на ще змінимо гаджети. Ми візьмемо таран замість цього заряду, ну, шокера. Ось беремо. І все. Ну і продовжуємо проходити рівень 22. Як я програв, ну, десь тут, а десь програв. Ну і на цей раз ми набагато краще вже дійшли до цього моменту. Майже повний полоски ХП. Це, ну, класно. Все, нарешті ми пройшли, знадобилось три спроби і відкриваємо. Та ну, лампочки дайте мені. Хоча б одну. Добре, переходимо на рівень 23. Ну все, ми вже на рівні 23. Тут, думаю, не настільки буде складно, як і на 22 рівні. Ну, це надіятись треба. Так, ну, знову дирижабль у нас був. Нічого такого цікавого. Ну, головне, щоб не знайти нових проблем. Угу. Вже проблеми з'явили. Так, спроба номер 3. На цей раз я буду дуже сильно обережним, буду вбивати одразу ворога, який буде з'являтися. Так.
Я надіюсь, там в них дуже мало хп. Так, ось цей диск. А, давайте, давай, давай надамажити. Все. Добре. Все, сюди залетіли, там має бути сундучок. Я так гадаю. Так, так. <laughs> Господи. За що? Чого я не можу наздогнати? Так. Ну ладно, все рівно в нас ще буде ну, відкривання цих. Ну, коротше, будуть сундучки ще. Одного втратити, ну, не жалко. Комбайн. Міні-бос. Вони ще й мене зажали. Та що це таке? Ну, давайте використаємо. І де ми? А, ми назад телепортнулися трішки. Чи вперед? Смарті! Ви що, знущаєтесь? Ви мені комбайн надаєте, а там Смарті знизу собі. Нічого собі. Ото придумала гра, звісно. От хто замітив Смарті, то й напишіть в коментарях. Так. Знову Смарті був. Так, там комбайн буде йти. Їхати, точніше. Надіюсь, їде. Головне залишати повні полоски ХП. Ого, скільки Смарті тут. Смарті мені взагалі нічого не дамажать. Для чого? Краще.
씨발 개새끼야!
Ну все, якось згодом будемо проходити цей 23 рівень, а поки що. І дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої сповіщення про нові відео. І всім удачі, і всім пока-пока.